Отже, витискання, да? Ви вже зрозуміли, що коли ми виконуємо побудови, то всі побудови у нас виконуються в площині, в площині ікс ігрек. До речі, хочу, зверніть, будь ласка, увагу, щоб побудови були правильні, тут вимикається орто. А якщо ви його вимкнете, то коли будете витискати, у вас може це витискання відбутися не, не вздовж ось цей, а під кутом, і тоді у вас буде перекошена фігура. Час від часу, будь ласка, контролюйте. У нас є якийсь контур, я зараз довільний, і ми його завжди будуємо, він від, оці побудови за, завжди відбуваються в площині ікс ігрек. Отже, ми дивимося, ось у нас тут система координат, ця побудова завжди відбувається в площині ікс ігрек. Для того, щоб виконати виштовхування, виштовхування завжди відбувається в напрямку осі Z. Отже, видавіть, вибираємо контур, видавили. Так? І контури не завжди знаходяться в площині ікс ігрек. ікс ігрек – це пі один. У вас там вони є і в пі два, і в пі три, тобто в фронтальній площині і в профільній площині. Для того, щоб, якщо ви почнете будувати, то тоді ваша, ваша деталь буде повернута, і вам тоді треба ще буде її обертати для того, щоб поставити в правильне положення. Для того, щоб не робити ці зайві, зайві е, е, маніпуляції, е, є такий спосіб, е, як зміна системи, положення системи координат. Ну, взагалі координати отут регулюються, ось є ця вкладка «Координати». Тут е, зміна системи е, положення, ми можемо змінити е, місце знаходження і розташування, але можна зробити ще простіше. Коли ви починаєте будувати оцей контур, то ви ось вибираєте не положення системи координат, а от вид, ось на цій вкладці, от несохраненный вид, зараз от ікс ігрек – це вид зверху. Якщо вам треба будувати головний вид, то це спереду, спереду, і у вас система координат змінюється відносно видового екрану, у вас зараз налаштований, бачите, у мене оці всі зникли, в іншу площину все це перейшло. Це саме можна зробити, якщо ви ось тут підсвічується, бачите, от ви тут вибираєте, теж та ж сама панель, або тут вибираєте, або тут, це є два варіанти. І тепер, коли я тепер буду будувати контур якийсь, я будую довільний зараз, він у мене несиметричний, так, ось, так. Тепер, коли Enter, от я побудувала контур, то тепер, коли я буду його витискати, далі видавіть, То в мене вже, ви бачите, в іншу сторону, ось тут я вгору видавлю, а тепер у мене змінилося положення. Да? У мене витискання йде в пол-, в напрямку осі Z. Ну, додатній, від'ємний залежності. Z у мене ро-, на, на нас розташовано. Отже, якщо мені треба, е, з-, е, від слева, в профіль, значить я беру слева, знову таки будую контур. Краще, до речі, його будувати полілінією. Ну, давайте, щоб ви їх від-, відрізняли, я їх, е, ще зроблю ще більше, щоб він відрізнявся. Так, опять видавіть. Так. І тепер, щоб ви бачили, да, от ви бачите, да, вони всі, ну, от, щоб було видно. Е, отже, змінюється положення системи координат і витискання в- відбувається в тому напрямку, в якому е, нам необхідно. Е, Тепер, після того, як ви все це побудували, для того, щоб повернутися в, е, в вихідне положення, ось тут, от, е, значить, оце, оця зміна системи координат називається пользовательська система, система користувача. Для того, щоб вихідне положення, вихідне положення називається мировая система координат, ось вона, оцей глобус, я от натискаю, і система координат у мене змінилася в вихідне положення. Тепер ось ви це все побудували, і далі у вас там є ще якісь отвори, е, якісь надбудови. Що тепер робити? Тепер уже е, є, можна знову переходити е, в це положення, але тепер, коли у вас тут багато, ви вже не де у вас тут від слева, да, ви будете гадати. Тоді ми просто можемо перенести систему координати. От я вибираю координати, тут є декілька способів, ось найбільш вживаніше – це за напрямком осі Z або за трьома точками. Значить, за трьома точками, е, от я вибираю за трьома точками. Е, перша, дивимось, нове начало координат, ставите, да? А далі просто треба вказати напрямок осі X і Y. Ну, я хочу, наприклад, щоб X сюди був, Y сюди. Змінилося положення. І тепер, якщо я захочу ось тут ви, зробити циліндричний отвір, от я натискаю циліндр, прив'язка мені показує, що це тут посередині, і бачите, циліндри вже у мене будуються, витискаються в тому напрямку, в якому мені необхідно. І тепер я команда вирізати, от із этого Enter, циліндр. Вирізали. Так? Якщо мені треба ось тут щось вирізати, значить я переставляю систему координат сюди. А, Знову таки, якщо я вибираю за трьома точками, можна просто за напрямком осі Z. Тоді я е, раз і хочу, щоб Z була ось так розташована. Будь ласка, все. Значить, знову таки циліндр. Ну, тут уже більш складно знайти. Ну, можна за допомогою прив'язок. Ось я, бачите, да? Натискаю, мені треба, наприклад, посередині. Значить, я вибираю середину, вот раз срабатывает прив'язка, два, і ось шукаю, шукаю, ну тут воно не дуже добре працює. Не хоче, да? Тоді простіше можна, якщо у вас це не виходить, просто берете відрізком, проводите ось відрізок, там визначаєте і е, циліндр будуєте, визначаєте центр, да? І, будь ласка, ось ваш циліндр, Enter. Якщо вам треба призма, то будуєте призму, місце. Головне правильно визначити місце. Значить, або це можна задати це місце системою координат, або е, знайти, ось просто побудувати, так би мовити, відстань. Ну, якщо у вас ось тут два, наприклад, отвори, то ви берете от відрізок. До речі, відрізки будуються е, в усіх площинах. І будуєте ось сюди, там, так, відрізок. Відріз, відрізок. Так, сюди. Так, щось не хоче він будуватися зараз. Так, він, мабуть, не туди кудись прив'язався. Отрізок. Так, перша точка. Далі, просто от напрямок. Ну, давайте двадцять сюди. У мене ж не... Так, двадцять вниз. Так, і ось у вас сюди, і вам тут треба якийсь отвір. Якщо вам треба тут будувати, наприклад, призматичний отвір, то краще його тут побудувати. Ну, наприклад, десять, десять, сюди тоді він буде двадцять. Ну, далі вже за прив'язками. Тепер вибираєте приз, ящик, да? Первый угол раз, второй угол два, і якщо це наскрізне, ось я його будую, два, три, Enter, і далі вирізати із этого вот это. І от вам отвір. Ось є похилі такі частини, їх треба робити, тут уже можна будувати піраміди зрізані, але є простіший спосіб редагування. У нас є вкладка «Вибор», Е, ф- І тут є фільтри, ось вони, фільтри. Якщо ми виберемо, що таке фільтри? Ми можемо вибрати вершини, кромки, грані. От це три основні. Е, що ми, якщо я вибираю кромку, то тепер я можу виділити кромку із деталі, і тепер у мене з'являється оцей так званий гізмо. Якщо я буду тепер тягнути за цей гізмо, то в мене про- виходить деформація. Якщо я за- в цю сторону тягну сюди, якщо сюди, то буде, ну, це просто переноситься, якщо сюди, воно ось так деформується. Ну, оця деформація в даному випадку не дуже правильна. Якщо я тут виберу е, вершину, то тоді у мене будуть виділятися вершини, і тоді деформація буде відносно вершин. В залежності від того, куди я потягну, то туди воно буде тягнутися. Ну і якщо я вибираю е, грань, то тоді ось ця деформація буде вже ви- ви- витискання. Тобто я можу зробити довшим, коротшим. Ну тоді, <laughs> якщо я зроблю коротшим, то отвори залишаться самі по собі. Е, ну і так далі. Тут я можу будь-яку грань ви- вибирати. Для того, щоб вийти з, е, з цих фільтрів, е, два рази Escape, Escape, Escape. І ось тут без фільтра знову залишається. Якщо вам треба, е, наприклад, ось цю грань деформувати, але не всю, а тільки частинку її. Тут є, є цікава, цікавий інструмент «Извлечь ребра». А, що ми робимо? Дивіться, що я зараз роблю. Копірувати ребро. От я натискаю «Копірувати ребро», вибираю ось це ребро, вибрала, Enter. Тепер, е, тепер куди? От я ізвлікла оцей відрізок, я виокремила із деталі. Мені не треба його будувати, я його можу виокремити. А далі воно працює як звичайна команда копірувати. Е, от я вибираю за цю точку, і я хочу його перенести, ну, наприклад, сюди на п'ятдесят міліметрів. Орта включена. І ось у мене цей самий відрізок з'явився ось в цьому місці, така, такий самий відрізок на відстані п'ятдесят, ну, а, ну, відстань та, яка вам буде потрібна. Тепер дивіться, що я далі роблю. Я хочу від-, опустити ось це ребро вниз, але не всю, не, щоб не вся оця грань опустилася, а тільки частинка в-, від, від цього відрізка. Для цього мені треба оцей відрізок приєднати до поверхні, до площини оцієї. Е, для цього існує команда, е, отут, де копірувати ребро, є команда клеймить.
Вибираю команди клеймить. Далі читаємо: виберіть три D тіло. Оце тіло. Тепер, бачите, одразу не треба Enter натискати, одразу йде виберіть клеймящий об'єкт. Это вот этот отрезок. Уточнюю, відрізок. Бачите, Enter не треба натискати, завжди читаємо е, командний рядок. Удаліть исходный об'єкт. Ну, це чи удаліть, чи не удаліть, ви вирішуєте. За замовченням стоїть не удаліть. Погоджуюсь. Все, далі можна ще продовжувати, але мені більше не треба, я натискаю Enter. І тепер оцей відрізок у мене став частиною е, е, деталі. І тепер, коли я вибираю кромку, ось цю, і буду опускати, то тепер ви бачите, що відбувається? Да? І ось до цієї точки. Хороший інструмент і дуже зручний. І це набагато в чому спрощує, дуже часто спрощує побудови. Це якщо у мене є ось така похила поверхня, і тепер мені тут треба зробити отвір, тут треба побудувати циліндр, саме щоб його вісь була перпендикулярна до оцієї похилої площини. То який спосіб мені треба, як його тут побудувати? Уже я тут не можу вибрати точно, ось звідси я вже не можу вибрати зверху, знизу, слева. Тут воно точно не спрацює. Перенести сюди систему координат. Хоча тут, до речі, є ще один спосіб, це вот вибор плоскості, вибір площини по вибраному об'єкту. Тобто можна, наприклад, ось, просто сюди переносимо, і тепер я будую, наприклад, циліндр. Ну, тут уже треба, звичайно, знайти його центр, де ну, циліндр. І тоді ви бачите, да, от він у вас уже будується, він уже будується, вирізать е, вздовж, вирізаємо з цього, вирізуємо циліндр, Enter. І от ваш отвір там побудувався на якусь глибину, але вже вісь, вісь його, бачите, перпендикулярна до площини. Ось так, в такому випадку краще використовувати е, саме оце положення перенесення системи координат.